Президент США Дональд Трамп призначив губернатора Луїзіани Джеффа Лендрі спеціальним посланником з питань Гренландії. Він має втілювати план голови Білого дому щодо включення багатого на корисні копалини Арктичного острова до складу США. Нині Гренландією управляє Данія. Призначення Лендрі викликало нову хвилю критики з боку прем'єр-міністрів Данії та Гренландії. У спільній заяві вони написали, що США не можуть анексувати іншу країну і що Гренландія належить гренландцям.
USA-medlem Danmark bevidst skulle have en relation hele kongeriget.
Виступаючи через відеозв'язок на данському телебаченні, міністр закордонних справ Данії Ларс Локе Расмуссен заявив, що викличе посла США в Данії для пояснень.
Jeg synes, vi oparbejdet allerede nu en god arbejdsrelation, og mit indtryk er, at har den opfattelse, og ud af ingenting er der så nu en særlig amerikansk præsidentiel repræsentant, som ifølge ham selv øjensynligt er udstyret med den opgave, at han skal overtage Grønland, og det.
Раптом звідкилясь з'явився спеціальний представник президента США, якому, за його словами, доручено взяти під контроль Гренландію. Це, звісно, абсолютно неприйнятно.
Трамп каже, що Гренландія має належати США через її стратегічне розташування. Водночас він зазначив, що багаті поклади рідкісноземельних елементів – не головна причина інтересу.
We need Greenland for national protection.
Нам потрібна Гренландія для національного захисту.
They have a very small population.
У них дуже маленьке населення, але Данія не витратила на них ні копійки.
And I don't know if they say Denmark, but Denmark has spent no money. They have no military protection.
Вони не мають військового захисту. Вони кажуть, що Данія була там 300 років тому або близько того, коли ми теж були там на кораблях, я впевнений.
They say that Denmark was there 300 years ago or something with a boat. Well, we were there with boats too, I'm sure.
Тож нам доведеться все це залагодити.
So we'll have to work it all out.
Гренландія, колишня данська колонія, має право оголосити незалежність від Данії, але дуже залежить від рибальства та данських субсидій. США вже експлуатують там об'єкт системи протиракетної оборони та висловили зацікавленість у розширенні своєї військової присутності, зокрема в розміщенні радарів для спостереження за прилеглими водами. Сама Данія відреагувала на критику з боку США, пообіцявши мільярди доларів на військові витрати для Гренландії та закупівлю для острова нових винищувачів F-35.